Трамп провалив обіцянку. Дати завершення війни немає. Все пішло не за планом. Путін висунув нову вимогу. У Вашингтоні та Києві відреагували. Усі подробиці за мить. Ви на "Фабриці новин". Мене звати Наталія Мартинюк. У команді Дональда Трампа не змогли підтвердити, що закінчать війну РФ проти України за 100 днів. Раніше відповідне доручення Кіту Келлогу дав президент США. Однак тепер держсекретар Марко Рубіо відмовляється називати конкретні терміни укладення мирної угоди. Процитую. "Це не означає, що я можу гарантувати вам, що угода буде укладена через тиждень чи місяць. Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це не залежить від нас. Це залежить від росіян і залежить від українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, які мають санкції, які, я вважаю, повинні враховуватися у рамках будь-якої остаточної угоди", пояснив Рубіо. Також він підкреслив, що Росія вимагає скасування деяких санкцій в обмін на припинення вогню у Чорному морі. Таку умову російська делегація озвучила під час зустрічі у Саудівській Аравії. Процитую. "Деякі із цих умов включають санкції, які не є нашими. Вони впроваджені Європейським Союзом. Тож, коли наші люди повернуться, ми сядемо за стіл, обговоримо пропозиції, отримаємо їхні враження від розмов, щоб краще розуміти, якою є позиція Росії і що вони хочуть отримати натомість". Кінець цитати. Рубіо зауважив, що переговори між США та Росією продовжаться на технічному рівні. Для переходу на більш високий рівень потрібно досягти прогресу. Тож, вочевидь, найближчим часом чекати на особисту зустріч Трампа із Путіним не варто. Тим часом кремлівський диктатор продовжує ширити свій міф про нібито нелегітимність української влади. Тепер Путін вигадав нову стратегію. Він пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН, щоб за цей час провести президентські вибори, а вже потім укладати мирну угоду. За його словами, цю ідею він уже підкинув Штатам, країнам ЄС та так званим друзям Росії. На думку Путіна, в Україні варто реалізувати югославський сценарій із тимчасовим управлінням ООН. Ось як він пояснює позицію. Мушу цитувати. "Для чого? Щоб провести демократичні вибори і привести до влади дієздатний уряд, який має довіру народу, і потім уже з ними починати мирні переговори, підписувати легітимні документи, які визнаватимуть у всьому світі", заявив Путін. У Вашингтоні вже покрутили пальцем у скроні. Неназваний радник із нацбезпеки Білого дому у коментарі Reuters чітко пояснив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом країни. Черговий вкид Путіна не залишили без уваги і на Банковій. Радник Зеленського Дмитро Литвин запропонував диктаторові випити пігулки. Процитую.
Якщо у Путіна знову виникають проблеми щодо розуміння, з ким йому потрібно спілкуватися, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому варто просто прийняти якісь пігулки, щоб активізувати мозкову діяльність, якщо припустити, що такі таблетки все ще впливають на нього, зауважив Литвин. Подібні заяви з боку Путіна спрямовані на затягування процесу завершення війни. Зеленський стверджує, що диктатор намагається виграти час для власної армії, яка готує нові наступи. Президент озвучив подробиці, цитую. За даними нашої розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Вони затягують переговори і намагаються втягнути США у нескінченні, беззмістовні дискусії про фальшиві в лапках умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити ще більше земель. Путін хоче вести переговори про територію із сильнішої позиції. Він думає лише про війну, переконаний Зеленський. Причому воювати Росія планує не лише із Україною. Німецька розвідка отримала інформацію, що Путін через 5 років буде готовий до великого вторгнення України НАТО, і почнеться воно із Балтійського регіону. За планом Кремля, чисельність армії має зрости до 1,5 мільйона осіб, а обсяги озброєння і техніки на кордоні з НАТО збільшитися на 30-50%. Німецька розвідка прогнозує, що Путін не збавлятиме обертів у мілітаризації Росії. А поки що президент РФ перемагає у дуелі з Трампом і змушує його йти на свої вимоги. Так вважає військовий експерт Михайло Самусь. Він пояснив, чому американський лідер опинився у слабкій позиції.
Проблема Трампа в тому, що він втратив 2 місяці, він реально втратив 2 місяці, хоча обіцяв за 24 години все робити, в тому, щоб переконати когось, самого себе, не знаю, чи когось довкола, що Україна не хоче війни. Ви ж пам'ятаєте, головна теза Трампа була до того, до 11 березня, коли Україна підписала комуніке стосовно всеосяжного припинення вогню на 30 днів. До цього був головний наратив, що Україна не хоче війни, не хоче миру, хоче війни, Зеленський хоче бути диктатором, він не хоче виборів і так далі, хоче зберегти військовий стан. Це була головна позиція Трампа. Чому? Тому що він думав, тобто його радники, в тому числі, я думаю, Віткофф, робили висновок, що з Росією можна робити бізнес. Росія є вигідний партнер в протистоянні з Китаєм. Ми зараз його відтягнемо від Китаю, але щоб це реалізувати, треба зробити дуже просту штуку – зламати Україну. Вона слабка, у неї немає карт. Це ми все почули під час перепалки в овальному кабінеті. Трамп абсолютно відкритим текстом казав: Ти не витримаєш і 2 тижні без нашої допомоги. У тебе немає карт, ти маєш здатися, ти маєш капітулювати прямо тут. А Венс на підтанцьовках це все повторював в більш емоційній формі. Але це було чітко зрозуміло, яка позиція Трампа. І, звісно, він програє Росії, тому що вони заковтнули цю наживку. Портрети, ці лестощі і так далі, вони зіграли. Вони, КДБшники, працюють абсолютно. Я думаю, що з Трампом працювали що в 80-х, що зараз за однаковими методичками. Може, і справа продовжується та, що яка була заведена на Трампа тоді, і зараз продовжують, просто підшивають нові аркуші з успішними операціями і списують кошти на картину. Це ж художнику треба було записати, вони його списали, що там потратили 10 тисяч доларів на цю картину. Це реально, я впевнений, що так і є насправді. Але суть в тому, що
Це Путін передав картину Трампові через Уіткофа. Давайте пояснимо нашим глядачам, Уіткоф це говорив інтерв'ю.
так. Намалювали портрет Трампа, тому що КДБшні психологи, ну ФСБшні, добре, ФСБшні психологи, справа ж у них лежить, вони ж все підшито, що там Трамп робив з 80-х років, коли він приїжджав до Радянського Союзу, і де його там записували, з якими дівчатами водили, все ж це записано, все ж це лежить, його психологічний портрет лежить. Як можна з Трампом працювати? Розробили операцію, передали портрети і так далі. Ну, це все елементарно, це все базові речі для роботи радянських спецслужб. Це абсолютно, це американці цього не знають, можливо. Але суть в тому, що Трамп дійсно програє зараз ситуацію. Він 2 місяці потратив. Україна не зламалась, що знову ж таки вони не прогнозували. Вони думали, зараз Зеленського зламаємо, переговоримо з Порошенком, Тимошенко, а вони ж говорили. Зараз швиденько його поміняємо, а потім, знаєте, що більш всього мене вразило в інтерв'ю Віткофа?
Що там?
Те, що він нарешті сказав, що це, виявляється, не Зеленський поганий, це Конституція в Україні погана. Конституція в Україні заважає нам міняти території, виводити, виявляється, війська з Запорізької області, українські, навіть міняти розмір Збройних сил, як там Росія вимагає, це не президент робить. Це Верховна Рада має прийняти окремий закон. Звісно ж, це будь-якому правнику в Україні зрозуміло. І в Росії, звісно, там цілі департаменти України вивчають. А в Сполучених Штатах там з кондачка в Сигналі написали, давайте Україні скажемо, що вони вивели. Давайте скажемо. І сказали, а Україна каже, це неможливо. Хлопці, у нас не та система. Не та система в нас. Навіть якщо ви поміняєте Зеленського на когось іншого, та сама буде ситуація. Ніякий президент нічого не може змінити те, що ви вимагаєте, те, що вимагає Росія. І тому Україна, погодившись на 30-дневне припинення вогню, воно вибило всі карти у американців. І Трамп мав би в своїй розмові, яку він мав там 2 години, розмовляли вони про рибалку і хокей, він мав би Путіну сказати: дивись, гра закінчилась, все, я розумію, я хотів тобі допомогти, там портрет прекрасний, супер, але давай вже по-серйозному. Значить, мені треба виконувати свою обіцянку передвиборчу, тому давай підписуй безумовне припинення вогню, а далі будемо вже дивитися, як воно піде. НАТО, території і так далі, це все вже абсолютно мене не цікавить. Мене цікавить припинення війни. Припинення війни – це припинення вогню. Тобто це припинення вогню на 30 діб. За ці 30 діб формується моніторингова місія, там заходять війська Coalition of Willing. Трамп скидає з себе відповідальність і йде грати в гольф. А далі європейці розбираються з росіянами, з українцями і так далі. Така концепція Трампа. Але Трамп не може чомусь сказати це Путіну. І от ці переговори зараз пішли в Чорне море, вивчати русалок. Я не знаю, питання просто вносяться для того, щоб уникнути головного вимоги Трампа до Путіна припинити вогонь. Дуже просто. Чому Путін цього не робить? Що Путін навіть в особистій розмові з Трампом має можливість чомусь, я не знаю чому. Я не буду зараз фантазувати про Краснова агента, про компромат і так далі, але Путін просто, він знущається над Трампом. Він про якийсь хокей розмовляє, він каже, що я хочу вивести українські війська з такої-то області, з такої-то області. Ну, це знущання. Трампу це не цікаво, де будуть стояти війська. Його цікавить припинення війни, буквально в розумінні припинення вогню. Все, більше його нічого не цікавить. Далі, там, де які там будуть війська, де стояти, які флангові обмеження. Адже, дивіться, коли Росія каже про виведення якихось українських військ з якихось українських територій, Україна ж висуває зустрічну вимогу – вивести російські війська з Курської, Білгородської, Брянської, Ростовської, яка там ще область у них залишилася, які прикордонні з Україною, взагалі вивести війська. Просто вивести російські війська. Ми не здвинемося з будь-якої української області, поки росіяни не виведуть свої області. Чому Україна має виконувати якісь вимоги росіян, не висуваючи свої зустрічні? У росіян багато карт, вони дуже сильні, нехай, значить, продовжують війну. Значить, вони тоді плюють на Трампа. Тобто Трамп весь час сказав, це українці не хочуть припинення війни, росіяни хочуть припинення. Ну так покажіть. Покажіть, як вони хочуть. Якщо вони хочуть припинення війни після того, як Україна виведе свої війська з України, ні, так не буде. Вони ж можуть сказати, виведіть українські війська в Польщу, бо нам некомфортно. Ну, ми скажемо, ні, ми не виведемо. Далі що? Але ми готові припинити війну, припинити вогонь, як того каже юридично. От і все.
Водночас колишній польський посадовець Пьотр Кульпа поставив під сумнів можливості команди Трампа завершити війну в Україні за 100 днів. Він вказав на хибні пріоритети у політиці нової адміністрації.
Но надо быть сумасшедшим, чтобы таким образом смотреть на мир. Потому что с их точки зрения, да, какая-то война в Восточной Европе – это ништяк в сравнении с тем, что Трамп уже разрушил союзы Соединенных Штатов по всей земле. Уже никто не верит им ни в чем. Да? Начиная с Кореи, Японии, Тайваня, Балтийских стран, Польши, Западной Европы, что в сравнении с таким фактом является то, что будет приостановлен конфликт или нет между Украиной и Россией. Но просто это мелочь, это ничто. Что говорить про конфликт в Восточной Европе, если настоящая, скажем, психологическая холодная война с ближними союзниками, соседями, с Канадой, с Мехикой? Но просто с точки зрения того, что происходит, если окончание этого конфликта являлось предлогом хотя бы для 10% тех действий, которые произошли, это уже не оправдано. Это политика, которая является сумасшествием. И здесь оправдание закончить войну, в которой Соединенные Штаты не участвуют, на которую не платят, никогда не платили, потому что эти 60-70 миллиардов – это копейки, это пинот, это ничто. Если уже на 5 дней тому назад, по подсчетам, 5 триллионов долларов испарилось, 5 триллионов испарилось из биржи, да, в Нью-Йорке. Получается так, что имеем дело с абсолютно с другой игрой, а здесь попытка запудрить мозги, потому что на самом деле не идет речь про мир, про спасение людей и так далее, идет про сговор, направлен против Европы. И здесь это, так надо на это смотреть, и эта система, в которой они пытаются силой, грабежом, насилием обворовать. Еще раз повторю, наше счастье в том, что у них руки слишком короткие, что у них нет потенциала, чтобы дойти к этому, и что если попытаются применять более серьезные меры, просто первое, что произойдет, будет разорвана Россия, потому что Китай включится. Вот это выглядит на сегодня таким образом. Европа сегодня берет на себя руководящую роль в мире. Конечно, повторяю, будут разделы игры внутренние, но очевидно, что Соединенные Штаты эту роль потеряли. А моральным и, скажем, руководителем, лидером свободного мира стал Зеленский.
Шановні глядачі, з огляду на останні події, як ви вважаєте, чи вдасться Трампу посадити Путіна за стіл переговорів і змусити завершити війну принаймні цього року? Чекаю на ваші відповіді в коментарях.